Бюро, що включає в себе керівництво делегації Європарламенту на форум Євронест і представників глав національних парламентських делегацій до Парламентської асамблеї Євронест. Ми, зокрема, обговорювали на цьому останньому засіданні питання запуску парламентського виміру Східного партнерства. Тому я, користуючись цією нагодою, хотів би поділитися вами найостаннішими новинами, що стосуються як Східного партнерства в цілому, так і запуску парламентського виміру Східного партнерства. Отже, на нашому останньому засіданні цього розширеного бюро ми дійшли висновку і рекомендуємо Європейському парламенту і національним парламентам розпочинати роботу Євронест, Парламентської асамблеї Євронест, вже в березні цього року. Майже рік, навіть більше, ми витратили на безплідні дискусії відносно того, яким має бути формат участі білоруських парламентарів. Як відомо, Європейський парламент у 2007 році визнав вибори в Білорусі недемократичними і, власне, Європейський парламент не визнає парламент Білорусі. Через це майже рік ми дискутували питання формату участі представників Білорусі і, врешті-решт, на останньому засіданні в четвер ми рекомендуємо Європарламенту і національним парламентам країн-партнерів розпочати нашу роботу. При цьому запрошення білоруським парламентарям не буде направлятися, а місця будуть залишатися для білоруської делегації 10 місць вакантними. Така рекомендація вироблена в ході нашого останнього засідання в четвер. Крім того, на пропозицію української сторони було схвалено пропозицію про створення двох робочих груп, які будуть займатися одна питанням Білорусі, інша буде займатися питаннями парламентського виміру Східного партнерства. Цей рік, 2011, є особливим для всіх нас, і я щиро вірю в те, що і присутні тут представники Української національної платформи будуть брати активну участь в тому, щоб забезпечити громадський контроль за діяльністю і парламенту, і виконавчої влади для того, щоб ті зобов'язання, які містяться, наприклад, в плані дій щодо лібералізації візового режиму, не залишились на папері. І тут дуже важлива ваша роль.
З свого боку, як голова комітету з питань європейської інтеграції, я хочу нагадати, що при нашому комітеті від самого початку його діяльності з 2002 року існує науково-експертна рада, куди ми запрошуємо представників експертного середовища для допомоги роботи парламентському комітету. І, користуючись цією нагодою, я хочу сказати, що Комітет з питань європейської інтеграції відкритий і для учасників і представників Української національної платформи. Чому нинішній 2011 рік обіцяє бути дуже важливим з точки зору і взаємин між Україною і Європейським Союзом загалом, і політики Східного партнерства зокрема? Тому що саме в цьому році є всі шанси для того, щоб завершити переговорний процес щодо укладення угоди про асоціацію. Цей рік включно з зоною вільної торгівлі. Цей рік є дуже важливим і з точки зору реалізації положень, що містяться в плані дій щодо лібералізації візового режиму, який був представлений українській делегації під час саміту Україна-ЄС в грудні минулого року. Якщо сприймати всерйоз заяви, які лунають з боку влади, що в цьому році до кінця 2011 року будуть виконані Україною всі положення цього плану лібералізації. Якщо це дійсно буде реалізовано, то ми матимемо всі підстави для того, щоб вже на 2012 рік говорити про як реалістичну мету надання українським громадянам права безвізового в'їзду в країни Шенгенської зони з метою короткострокових поїздок. Принаймні, Комітет парламентського співробітництва, який об'єднує 16 депутатів Європарламенту і 16 депутатів Верховної Ради України, де я є співголовою, ще півтора роки тому вніс таку рекомендацію Європарламенту, структурам Європейського Союзу, Верховній Раді і українському уряду про те, що бажано було б реалізувати безвізовий режим для українських громадян в 2012 році. І це зрозуміло чому, тому що це є рік чемпіонату Європи з футболу, який буде проводитися в Польщі і в Україні. Я хотів би сказати, що перед вами стоять серйозні завдання. Головне, щоб Ви не лише збиралися, а й вносили свій інтелектуальний ресурс в спільну роботу Української національної платформи. Мені, наприклад, сподобалося те, що національні координатори дуже оперативно 24 січня прийняли заяву щодо порушень прав людини в Білорусі. Я думаю, що от така реакція, оперативна реакція громадянської платформи, вона дуже бажана для діяльності і парламентарів, і представників виконавчих структур. З свого боку хочу сказати, що я, відгукуючись на заяву представників національних платформ, виконав одне з ваших доручень, а саме сформувати власну позицію щодо ситуації в Білорусі. <clears throat> І ця власна позиція матеріалізувалася в рішення, точніше в рекомендацію бюро про незапрошення представників нинішнього білоруського парламенту. Хочу сказати, що у мене особисто були ціла низка контактів з представниками білоруського парламенту, але попри мої особисті зусилля, зусилля інших представників парламентів, нам не вдалося переконати білоруських парламентарів в тому, щоб вони зайняли конструктивну позицію. І саме через цю неконструктивну позицію, через те, що вони не є вільними в прийнятті своїх рішень, і відомо, що білоруським парламентом керує президент Білорусі, ми, власне, і дійшли, врешті-решт, такого висновку. Хоча зусилля докладалися і з боку української делегації, і з боку інших делегацій, але, на жаль, події 19 грудня не залишили жодного сумніву відносно того, що на даному етапі запрошувати білоруських парламентарів є недоцільним. В понеділок збирається Рада міністрів закордонних справ Європейського Союзу, яка буде, очевидно, схвалювати рішення щодо реакції Європейського Союзу на дії білоруської влади. Швидше за все, це матеріалізується в додаткові санкції проти керівництва Білорусі, і список цей буде значно розширений порівняно з попереднім. В той же час Європейський Союз основним об'єктом своїх зусиль буде брати білоруське громадянське суспільство, громадян Білорусі, і буде виділятися суттєва фінансова допомога для того, щоб допомогти громадянському суспільству в Білорусі. А також мова йде про Зменшення тарифів на отримання віз в країни Шенгенської зони для громадян Білорусі, а можливо навіть і про скасування такої плати для громадян Білорусі. Я думаю, що це правильний, конструктивний підхід. Ну і, звичайно, що ми будемо сподіватися, що сконцентрованими зусиллями парламентів країн-партнерів, 5 парламентів, і Європарламенту нам вдасться все-таки спонукати режим Білорусі для того, щоб він пішов принаймні як перший крок на звільнення політичних в'язнів. Ви знаєте, що зараз